Що означає повний A D R? Повний A D R означає, що автомобіль, тягач в даному випадку може перевозити небезпечні вантажі, такі як паливо, спірт, хімія. Е, дивлячись, який клас у A D R, залежить, який вантаж може возити. Отут на табличці є класи A D R, які вона може возити. Тому так, е, як відлічити, чи є A D R, чи ні, в основному, як правило, на всіх A D R буде, якщо на Volvo, ось така маса ззаді кабіни, вона ось так, бачите, включається і виключається. Також е, включатель-виключатель маси є в салоні автомобіля над, якщо це Volvo, то над головою водія. Вон, дивіться, червона кнопка така. От, бачите? Ну і A D R-ні документи також в комплекті надаємо. Така Volvo дві тисячі третій рік, е, версія з Євро п'ять двигуном. У нас є в наявності з пробігом всього-навсього чотириста тисяч. Також на A D R часто, ну, дуже часто встановлюють легкосплавні диски. Це для того, щоб коли, е, не дай Бог, аварія, диски не давали іскру.